Привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами розглядати базу, основу роботи з біржею ByBit. Найбільш поширені моменти, які можуть вас тормозити. Найбільш поширені моменти, з якими ви точно будете стикатися. І ми вирішили зробити так, щоб ці моменти для вас було простіше всього проходити. І для цього зараз ви в деталях побачите, як це робити. Я покажу десь на інструкціях біржі ByBit, десь покажу на своєму телефоні, щоб ви могли з цим максимально розібратися і максимально легко це пройти. Перше, що хочу вам показати, ось є такий гайд, який називається гайд біржа ByBit. І тут є усі необхідні інструкції, які для нас можуть бути потрібні. Як зареєструвати аккаунт на біржі, як пройти верифікацію, прив'язати номер телефону, як дізнатись ByBit U I D, як підв'язати Google Аутентифікатор. Ось цей документ буде в описі до відео, тобто ви зможете в будь-який момент сюди зайти і відкрити інструкцію. Момент, на який я хочу звернути увагу, це те, що інструкції на біржі є як у мобільному, для мобільних застосунків, так і для вебсайтів. Як це робиться? Ви, наприклад, відкриваєте посилання, і вам відкривається біржа. І ось бачите, як зареєструвати аккаунт. І тут є у нас у мобільному застосунку і на вебсайті. По замовчуванню воно відкривається на вебсайті, тобто нам показується, як це зробити на вебсайті. Але не всі з нас, точніше більшість з нас торгує на телефоні. Тому тут для нас є лайфхак, фішечка у мобільному застосунку. І тут воно вам показує, тільки показує англійською мовою. Да? Що ми розберемо в цьому відео? Ми розберемо, як зареєструвати аккаунт, як пройти верифікацію, як прив'язати номер телефону, як дізнатися ByBit U I D, як підв'язати Google Аутентифікатор, як виключити та включити автонакопичення. Ми розберемося по пі ту пі ордерах, по пі ту пі книзі, ми розберемося, як дивитись зазор, я вам покажу, як розмістити власне оголошення та виставити вимоги до контрагентів, як додати спосіб оплати, як зробити так, щоб давати карту в чаті, як скасувати ордер, оп, як скасувати ордер, як подати апеляцію на пі ту пі ордер, як купити ю ес ді ти на Binance як тейкер і привести на біржу ByBit мережею беп двадцять. Також ми з вами проговоримо вимоги для мейкерів та мерчантів. Цей зміст буде з тайм-кодами внизу під відео. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі ByBit, то реєструйтеся за цим посиланням. Це моє реферальне посилання, тут будуть плюшки і для вас, і для мене. Починаємо з верифікації особи. У нас тут є посилання на інструкцію від біржі ByBit. Відкриваємо.
І ми бачимо, воно нам одразу відкриває інструкцію, як це зробити на веб-сайті. Але ми це робимо з телефону, тому ми переключаємося у мобільному застосунку. І отут у нас є детальна інструкція, за якою можна йти і зробити всі відповідні кроки, які нам необхідні. Але я зараз попробую це зробити з телефона для вас. Давайте припустимо, ви зареєструвалися, і у вас вже є аккаунт на біржі, і вам потрібно верифікувати вашу особистість. Що для цього потрібно зробити? Отже, дивіться, в мене навіть для вас є курсор. Да, бачите? Отут зверху в лівому куті є такий бичок. Ви на нього клікаєте. Чик. І ви попадаєте в таке ось меню. І зверху, праворуч, є така гаєчка. І ми клікаємо на цю гаєчку. І у нас є центр користувача. У нас є центр користувача. І те, що нам потрібно, це встановлення особи. Тут нам потрібно пройти нашу верифікацію. Клікаємо на встановлення особи. І тут у нас видно, що у мене особу підтверджено. Ось тепер я переходжу на інструкцію, тому що у мене вже того немає. Але коли ви зайдете в це меню, яке я показав раніше, то ви попадете на ось таку от картинку, де не завершена верифікація особистості. Ви натиснете Verify, і тут вам потрібно буде ваші документи подати. Найкращий варіант – це закордонний паспорт або нова ай ді-карточка. Є проблеми з книжковими паспортами, тому найкращий варіант – це або закордонний паспорт, або ай ді-карточка. Ви подасте свої документи, потім вам доведеться пройти процес розпізнавання обличчя. Коли ви подасте ці документи, з часом ви побачите, що підтвердження вашої особистості пройдено і буде отаке галочка і Standard Verification Approved. Наступний крок – це підтвердження адреси. Дивіться, якщо ви українці, да, то вам краще реєструвати біржу з резидентства Україна. Тобто під час того теж ви заходите в те саме меню, верифікація особистості і upgrade now, це значить збільшити, апгрейднути, новий рівень верифікації пройти. І тут в цей момент, навіть перед тим моментом, ви включаєте ві пі ен, ві пі ен Україна, і ви там, де резидентство, ви вибираєте е, регіон Україна. І вони вас попросять надати документи, які будуть підтверджувати адресу. Біржа вказує, якими документами можна скористатися. Це рахунки за комунальні послуги, банківські виписки та підтвердження житла. Е, найпростіше підтвердити адресу – це через виписку українського банку. Тобто, якщо у вас немає українського банку, то ви можете його створити. Да, ви можете створити його віддалено.
І коли у вас є український банк, ви можете взяти виписку. Я зараз покажу, як це зробити, і надати для підтвердження вашої особи. Отже, ми з вами в Приватбанку. Приблизно по такій схемі можна робити у всіх інших банках. Ми набира... натискаємо, так, де мій курсор, ще. Отут у нас є така ще штучка. Зверху ведемо донизу, і нам потрібно довідки. Ось тут у нас є довідки, клікаємо на довідки. І отут у нас є виписка. Клікаємо на виписку і вибираємо за по карті та рахунку. Вибираємо будь-яку карту, яка вам більше подобається. Да, і клікаємо на неї. Тут ми вводимо дату, да, можемо, наприклад, за листопад. Вибираємо мову, англійська мова. Отут у нас є мова англійська, вибираємо її. Тип виписки консолідовано, сформувати виписку. Натискаємо «Сформувати виписку». І от є виписка по карточці рахунку, ми її сформували, завантажили документ. Ось тут є така штучка, ну це на, якщо на айфоні, на андроїді там у вас вже свої методи, да? Ось таку штучку клікаєте і гортаєте вниз, і нам потрібно зберегти до файлів. Зберегти до файлів. А потім, коли приходиться до е, завантаження документів, з файлів оцей документ завантажуєте. І опля, ви вже зареєструвалися, ви вже підтвердили адресу. І важливо це робити як резидентство Україна по українському ві пі ен, якщо ви знаходитеся за кордоном, і подати українські документи для реєстрації. Для того, щоб отримати мейкера, у вас має бути прив'язана електронна пошта. У вас має бути прив'язаний номер телефону і Google Аутентифікатор. Це для позиції безпеки. І коли ви вже оце все підв'язали, то е, вам потрібно передати своє е, ByBit ю ай ді для е, вашому куратору, для мейкера. Дивіться, в залежності від того, на що ви реєстрували, чи на номер телефону, чи на електронну пошту, в залежності на, на що ви реєстрували для початку аккаунт, це у вас вже буде, е, скажімо так, прив'язано. Умовно, якщо ви реєструвались на електронну пошту, то у вас електронна пошта має бути прив'язана. Якщо вона не прив'язана, то ось вам тут буде інструкція. Ви відкриваєте цю інструкцію і робите. Якщо е, ви реєструвались на номер телефону, то він буде прив'язаний і вам треба буде прив'язати пошту. І після того, як щось з того у вас прив'язано, ви е, прив'язуєте Google Аутентифікатор. Тож по цій інструкції ви відкриваєте цю інструкцію і це все підв'язуєте. Тобто ви по-любому на щось будете реєструвати свій аккаунт, або на електронку, або номер телефону. Якщо ви зареєстрували на електронку, значить вам потрібно буде по цій інструкції прив'язати номер телефону і прив'язати Google Аутентифікатор. Зараз я вам покажу певний лайфхак, як для цього зайти з основного екрану, да, тому, щоб у вас не було ніяких сумнівів, да, <laughs> ніяких переживань. Дивіться, ви є на основному екрані, і ви зверху зліва клікаєте на отакий кружочок. У мене тут такий бичок. <laughs> Відкривається тут меню, і ви зразу йдете праворуч, зверху буде гаєчка. Клікаєте на цю гаєчку, і це є центр користувача. І ось тут ви можете отримати ваш ByBit ю ай ді, тобто просто натиснувши на е, оцих два е, квадратика, і у вас воно скопійовано, і ви зразу вставляєте е, вашому куратору. Далі тут є у вас безпека, клікаєте на безпеку, і тут у нас є електронна пошта, мобільний номер телефону і двохфакторна аутентифікація. Тобто ви вже почали меню, попали в меню, як це можна змінити. І наступне, що ви робите, ви відкриваєте, наприклад, е, як прив'язати електронну адресу. Заходите в інструкцію, і ви ось тут зверху вибираєте у мобільному застосунку, і тут вам показує, як сюди зайти, те, що я показував, і тут ви проходите перевірку безпеки. Одним словом, виконуєте все по інструкції. І так по всьому, так по е, мобільному телефону, ось мобільний телефон, теж у мобільному застосунку або на веб-сайті, в залежності, якою платформою ви зараз користуєтеся. У вас тут є інструкція, як прив'язати номер телефону. Плюс у вас тут є інструкція, як прив'язати Google Аутентифікатор. От бачите, вас зразу закидує сюди, і ви вибираєте, як прив'язати двохфакторку Google Аутентифікатор. Ви оце вибираєте, як прив'язати, тобто читаєте, уважно ставитесь до цього всього, відкриваєте. І е, у вас тут е, є інструкція, теж ви вибираєте не на веб-сайті, а в мобільному застосунку. Тут є інструкція, і по цій інструкції ви проходите. І коли у вас є підключено усе, що необхідно, да, тобто у вас є прив'язана електронна пошта, у вас є е, прив'язаний номер телефону ByBit, да, і у вас є Google Аутентифікатор, ви взяли свій ByBit ю ай ді і передали вашому куратору. І ваш куратор вам видав мейкера, да, звернувся на біржу і видав мейкера. І коли ви отримали мейкера, то є певні умови, яких потрібно дотримуватися, щоб цього мейкера не забрали. Да? Тобто ваша задача активно торгувати, ваша задача торгувати чесно. Якщо ви отримали мейкера, то за перших тридцять днів ви повинні зробити оборот в сім з половиною тисяч доларів. Якщо ви мейкер, сім з половиною тисяч доларів за тридцять днів після отримання мейкерів і мінімум уніка-, сорок унікальних контрагентів. Це означає, що має бути тридцять різ-, сорок різних аккаунтів ByBit, з якими ви маєте торгувати. Це для того, щоб ви не втратили мейкера. Тобто люди морозять на біржі тисячу доларів, щоб отримати цього мейкера. Ви маєте можливість це отримати тільки за рахунок того, що ви прийшли до нас на навчання і ми є партнерами біржі ByBit.
І для того, щоб цей мейкер не був втрачений, то за перших тридцять днів після отримання мейкера ви маєте зробити сім з половиною тисяч доларів обороту на аккаунті і маєте торгувати мінімум сорок унікальних контрагентів. Тобто сорок унікальних аккаунтів Bybit мають бути в вашій історії. Крім того, дуже важливо проявляти активність в торгах та уникати скарг, щоб на вас люди не жалілися. Якщо ви будете торгувати нечисто і люди будуть на вас жалітися, то помахає біржа Bybit вам пальцем і забере у вас мейкера. Для мерчанта, якщо ви отримали мерчанта, це тридцять тисяч доларів за перші тридцять днів після отримання мейкера і мінімум п'ятдесят унікальних контрагентів. Ці правила будуть в цьому документі, обов'язково їх дотримуйтесь.